Добрий день, Олег Миколайович.
Добре.
Дякую, що ви погодилися на інтерв'ю. Це для мене велика честь. Ну і почати хочеться, власне, з поняття такого «одеський гумор». Що це для вас одеський гумор?
Що таке одеський гумор? Ви розумієте, це, можливо, якась частина одеського міфа. В Одесі всі розмовляють так, що здається, що вони шуткують. Я дуже був у приятельських стосунках з Михайлом Жванецьким. І коли він приїжджав до Одеси, вже будучи в Москві, ми ходили з ним до Привозу, а напроти Привозу там була ремонтна мастерська, де ремонтували бритви для гоління, щось там, якісь електричні якісь прилади, часи, щось таке. І він сідав там десь збоку, і він слухав, як розмовляють люди з цими прийомщиками цих речей. Це було щось неймовірне. Він мені казав, що Алік, я можу нічого не вигадувати, тільки записувати, що вони говорять. Це таке ставлення до життя. Одеський гумор – це ставлення до життя. Одесити відповідають запитанням на запитання. <laughs> Розумієте? Скільки це коштує? А що це вас інтересує? Ну, і ось таке. І з цього складається одеський гумор. Це поєднання оптимізму, це поєднання такої суміші національних таких рис, Та дуже позитивного ставлення до життя. Це іронія. Іронія та самоіронія. Це основні такі риси одеського гумору. Коли людина не лякається сміятися над собою, то це, впевнено, я можу сказати, це одесит.
А ви чули про себе анекдоти?
<laughs> Про себе так. Щось я чув. Я зараз не можу. Про мене багато чого розповідали. Це таке. Да, але зараз навести приклад мені сложно буде.
А як ви от вважаєте, гумор під час війни, він має бути таким самим, як і до війни? Чи щось треба змінити? Які зараз теми гумору взагалі актуальні?
Це дуже складне запитання. Дуже складне, на мій погляд. Тому що, розумієте, під час війни є теми, з яких не можна жартувати. Але я так вважаю, що гумор потрібен. Під час війни ще більше навіть, чим у мирний час. Тому що навкруги все таке дуже сумне. І я багато разів це повторював, що під час війни потрібно грати комедії. І я і граю. Під час війни потрібно щось робити на телебачення, щось смішне. Під час війни треба якось давати людям надію. А гумор – це надія. Гумор, іронія – це сприяє тому, щоб люди по-іншому відносилися до того, що навкруги трапляється.
А ви в 16 років подолали маршрут Миколаїв-Одеса. Чому ви обрали Одесу? Хоча і Миколаїв, і Одеса – південна частина України.
Розумієте, в мене була десь якась мечта. <laughs> Я хотів займатися англійською мовою.
В Миколаєві було два виші. Це Миколаївський судобудівельний інститут та Миколаївський педагогічний інститут. В педагогічному інституті працював мій батько. Але я не хотів йти до педагогічного інституту і до судобудівельного, я хотів вивчати англійську мову. Найближча англійська мова була в Одесі. Ще була в Києві, у Харкові, але найближчий цей пункт – це була Одеса. І тому я поїхав до Одеси поступати в Одеський державний університет.
А в Київ ви не розглядали переїзду?
Ні, я не розглядав переїзд до Києва ніколи, тому що це Одеса, це для мене це найкраще місто у житті. Я дуже багато подорожував. Я був, ну, десь у половині країн світу. Але весь час я повертався до Одеси, тому що, на мій погляд, це найкраще місто на землі. І такий якор для мене. Я казав Жванецький колись, есть что-то в этом воздухе, которое рожает капитанов, врачей, музыкантов и юмористов. Ось я юморист. Мені потрібно бути тут для того, щоб я міг працювати далі.
Вас багато років вже ділять. Хтось каже, Олег Філімонов, людина з Миколаєва. Хтось каже, одесит. Ви до кого себе відносите?
Я відношу себе до одеситів. Я народився в Миколаєві. І перші 16 років мого життя пройшло там. Я там закінчив школу. Але останні 53 роки, навіть 54 сьогодні, я живу тут, в Одесі. Тому я вважаю себе за одесита. Це питання таке, до кого ти себе приєднуєш. Тут в Одесі трапилось зі мною усе, що я дуже люблю. Я тут вчився, я тут одружувався, Два рази. Другий раз дуже успішно. Тут народилися мої доньки. Тут я почав займатися бізнесом. Саме в Одесі я став телеведучим. Телеведучим, ну, я не хвастаюся, але одним з найпопулярніших на пострадянському просторі. Тут я отримав усі телевізійні награди, які існували на той час, знов-таки на пострадянському просторі. Телетріумф, Тефі, Золотий Остап, Мастергамс, велику золоту медаль самий-самий телеведучий України і так далі, і тому подібне. То тут я отримав звання заслуженого артиста України, народного артиста України. Тут я отримав звання доцента Одеського національного державного університету. Все це пов'язано для мене з Одесою. Тому я вважаю себе, ну, 99% одеситом.
А телеведучими, гумористами стають чи народжуються?
Я вважаю, я думаю, що народжуються, але потім треба, щоб так зірки зійшлися, що ти в нужне время в нужному місці. Вот так.
І у вас вийшло.
В мене вийшло. В мене вийшло, і вийшло завдяки моїм друзям. Скажу так, ми грали в КВК на тоді всесоюзному рівні, ще був Радянський Союз. Ми виграли. Після великої перерви був відроджений КВК на центральному телебаченні. Ми стали першими чемпіонами Радянського Союзу після того тривалого періоду. Ось. <coughs> І потім мій товариш і зараз і мій партнер Олександр Тарасуль придумав таку телевізійну програму «Джентльмен Шоу».
І запросив мене бути ведучим цієї програми. Ведучим і одним з основних акторів цієї програми. І я погодився. І ця програма проіснувала 16 років, що є майже абсолютним рекордом для телевізійних програм гумористичного складу на телебаченні. Останні 10 років ми виходили в Україні на телеканалі «Інтер». І ця телевізійна кар'єра в мене ще й продовжувалась. Були «Голі та смішні», були «Зроби мені смішно», була телевізійна програма «Фабрика анекдотів» і так далі, тому подібне. Тобто моя телевізійна кар'єра, вона десь трохи більше 20 років я займався телебаченням як своєю професією.
Вам 71 рік, але ви виглядаєте ну набагато молодше. В чому секрет вашої молодості?
Секрети є. На протязі багатьох років я займався спортом. Майже професійно. Я грав в теніс. Десь, мабуть, понад 30 років я цим займався. Я грав в турніри ветеранів, там я дуже багато цим займався. Два рази на тиждень я грав з тренером. По суботах, неділях я грав з друзями пари. Були змагання спортивні, в яких я приймав участь. Майже 30 років я моржував. Я зимою купався в морі. Ось, в мене багато є <laughs> різних спогадів про це. Це дуже смішно було. Часами так, я пам'ятаю, як було дуже холодно, ну десь мінус 15. І я приїхав на море, я спускався на машині, під'їжджав до моря, потім машину не глушив, щоб двигун працював, щоб <laughs> у кабині було тепленько. Ось, і йшов купатися. І тут я з дружиною. Ми спустилися до моря. Знову таки ж я не глушу машину, тому що дуже холодно. І, значить, роздягся і йду до води.
І я зайшов до води, плавати було неможливо, тому що, ну, дуже холодно. Я окунувся, винирнув і вийшов на берег. І тут підходить до мене якийсь одесит і каже: "О, Філімонов, я тобі зараз розкажу анекдот". В мене вже брови такі замерзлі, вже плавки в мене як камінь. Таке, і дружина каже: "Ні, не треба анекдот". Він каже: "Ні, я ж перший раз побачив живого Філімона, <laughs> я маю розповісти". Я говорю: "Я захворю". Він говорить: "Нічого, потерпиш". І він мені почав розказувати анекдот. Добре, що анекдот був короткий та смішний, але я, да.
Пам'ятаєте анекдот?
Анекдот? <laughs> Ні, це було 20 років тому. Я вже не пам'ятаю, який. Але що ж таке про одеситів?
Ну, ви багато анекдотів чули. Скільки у вас анекдотів в скарбниці в архіві?
Ой, я так думаю, що дуже багато. Дуже багато. Розумієте, я на протязі 20 років був головний анекдотчик страни, держави нашої. І тому щось мені розповідали, щось я десь чув. На протязі дуже довгого періоду часу мої хлопці вигадували анекдоти. Ми писали анекдоти. В мене була така рубрика в передачі «Джентльмен Шоу» «Найкраща десятка анекдотів». Так ось 9 з цієї десятки були написані авторами. І тільки на першому місці був народний анекдот. Ну, народний анекдот завжди всегда був на першому місці. А 9 писали мої хлопці. Це було дуже смішно.
Щиро вам дякую за цю розмову. Мені було дуже цікаво. Дякую вам.
Я дякую. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Ви така молода людина, але так професійно все робите.